Він звітує на Благовіщення та без благих вістей. Віктор Янукович публічно визнає, за дві тисячі десятий пишатись нічим.
Чи можу я бути задоволений першими підсумками? Випереджаючи критиків та опонентів, зразу скажу і відкрито скажу – ні.
Президент перед своїми ж депутатами в парламенті каже, минулого року ми реалізували лише третину від запланованих змін, але прізвища винних і їх посади не називаються.
Перш за все, дві тисячі десятий рік засвідчив, що далеко не в усьому влада і суспільство були готові до запропонованих змін.
Змінити країну він обіцяв ось тут, минулого червня на помпезному зібранні в Палаці Україна. Тоді Янукович звертався до всього народу.
Відповідаючи на очікування людей, я пропоную курс глибоких реформ та системної модернізації країни.
Хоч за рік жодної модернізації не вийшло, Янукович цього року вирішив пообіцяти українцям нових реформ.
Економічні зрушення, розпочаті в минулому році, лише набирають обертів. Вже в цьому році ми в рамках програми реформ визначили двадцять один напрямок роботи. В цьому положенні щодо України цінних процесів та ефективному впровадженні конкурентні переваги національної економіки.
Понад два десятки обіцяних напрямків зацікавили ТВі. Ми вирішили співставити, чим вони відрізняються від минулорічних обіцянок. Ось, наприклад, що обіцяли і обіцяють нам у судочинстві.
Верховенство права та реальна рівність усіх перед законом, незалежно від статусу і майнового стану, це головний аргумент демократії. Анархії в правовій системі я більше не допущу. Переконаний, що вже в цьому році ми знімемо ставлення громадян до права і повернемо людям віру у справедливість закону і незворотність покарання.
Дотична тема – боротьба із корупцією.
Покращення підприємницького клімату, активна інвестиційна політика.
Ось що Віктор Янукович говорив про неї дві тисячі десятого і що говорить дві тисячі одинадцятого після року роботи.
Економіка поважає, процвітає корупція. Це одна з ключових проблем національної безпеки. Корупція в Україні – системне явище. Вона руйнує державу і принижує кожного громадянина, який вимушений захищати свої інтереси на основі тіньових стосунків з чиновниками.
В червні дві тисячі десятого серйозну реформу президент обіцяв у медицині. Цього ж року у зверненні до нардепів просто розтлумачив її, говорячи про все в майбутньому часі.
Нам необхідно здійснити реформу галузі охорони здоров'я. Будуть створені всі умови для підвищення якості медичних послуг, їх доступності. Головний сенс реформи охорони здоров'я. Перш за все, базові гарантовані медичні послуги мають бути беззаперечно забезпечені фінансово і технологічно.
В родини мають повернутися сімейні лікарі, які будуть відповідати і турбуватись про здоров'я кожної дитини і її батьків.
дві тисячі десятого було оголошено і початок модернізації сільського господарства.
Громадських організацій як повноцінних. Реформа місцевого самоврядування з соціально-економічних та соціокультурних питань.
Віктор Янукович на всю країну обіцяв, аграрії зможуть вільно продавати вирощене.
Модернізація сільського господарства потребує, перш за все, припинення адміністративного втручання в ціноутворення на сільськогосподарську продукцію, усунення будь-яких обмежень її експорту, створення прозорого ринку землі.
Та вже за кілька місяців восени, коли різко подорожчала пшениця, Микола Азаров забув обіцянки президента. Уряд ввів квоти на вивезення зерна. Згодом під квоти потрапила й гречка. Ті, хто писав цьогорічну промову Януковичу, це врахували. Тож глава держави тепер говорив лише про землю.
Земля. На сьогодні мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення гальмує розвиток вітчизняного сільського господарства. Відтак, заходи щодо запровадження регульованого ринку земель сільськогосподарського призначення слід розпочинати першочергово та невідкладно.
В зовнішній політиці президент минулого року обіцяв приєднання до зони вільної торгівлі з Є С.
Розширення повноважень влади на місцях, створення його економічного десятого року.
Аж раптом дві тисячі одинадцятого в нього з'явились ще й думки про приєднання до Митного союзу з Росією.
Необхідна побудова нової моделі місцевої влади, врахування. Чи не найбільш важливе сьогодні питання у відносинах між Україною та Європейським Союзом – це укладення угоди про асоціацію між Україною та Є С. Сьогодні Україна веде активний переговорний процес щодо угоди про асоціацію. Ми сьогодні розглядаємо питання співпраці України з Митним Союзом. Вважаю, що подальший розвиток стосунків з Митним Союзом буде спиратись на нову договірну базу щодо угод про вільну торгівлю та можливу пакетну угоду про співпрацю за формулою три плюс один. Мажоритарного принципу у місцевих виборах з елементами і зі стану боротьби всіх проти всіх.
Незмінними у виступах президента лишилися тези про потребу модернізувати промисловість, боротися з бідністю, написати справедливе пенсійне законодавство. Схоже, і автор тексту для Януковича не змінився, бо глава держави у проаналізованих нами виступах дуже схоже апелює до свідомості українців.
Будуть так та місцевих референдумів. Відповідати за свою справу. Перш за все, країні як повітря потрібен соціально активний і політично відповідальний громадянин. З цієї трибуни я хочу звернутися до кожного українця із закликом: досить жалітись і принижуватись. Настав час проявити український характер, довести і собі, і світові, що Україна – це країна-лідер.
Від минулорічних президентські обіцянки змін нині, щоправда, відрізняються фундаментальністю. Адміністрація Януковича його звіт та плани на майбутнє видала книжкою у чотириста п'ятнадцять сторінок. Роман Недзельський, Антон Деркач, ТВі.